Банк Порошенка сплатить штраф двадцять з половиною мільйонів гривень за відмивання незаконних доходів олігарха. Сам Петро Порошенко перебуває під санкціями за звинуваченням у лобіюванні харківських угод щодо Чорноморського флоту Р Ф. За двадцять четвертий рік політик збагатився на рекордні чотири цілих шість десятих мільярда гривень, що у тридцять разів більше, ніж його довоєнні доходи. Не Порошенко ворог Зеленського, а Путін ворог. Чуваки, зупиніться, Путін ворог України. Треба своїх воїнів захищати, а не клювати й цькувати. Вітаю, друзі! Десять років тому Верховна Рада України ухвалила чотири важливі закони, які в парламенті назвали декомунізаційним пакетом. Вони були спрямовані на засудження комуністичного режиму, відкриття архівів радянських спецслужб, а також офіційне визнання Української повстанської армії та інших організацій учасниками боротьби за незалежність України. Зокрема, один із законів визнавав борцями за незалежність України учасників і діячів таких формувань, як С В У, Спілка визволення України, У С С, Українська, Українські січові стрільці, У Н Р, Українська Народна Республіка, Гетьманат, Західноукраїнська Народна Республіка, Повстанський рух Холодного Яру, Карпатська Січ. Карпатська Січ – це боротьба за Карпатську Україну перед початком Другої світової війни, Українська повстанська армія, Організація українських націоналістів, а також представників Української Гельсінської спілки та Української Гельсінської групи. Треба сказати, що ще залишалися деякі живі ветерани УПА і ОУН, і, що важливо, учасники Української Гельсінської спілки. Адже, хоч багато їх уже залишили наш світ, але вклад правозахисників і така міцна дисидентська мережа в Україні спричинила до того, що комуністи все-таки зіграли за правилами дисидентів і погодилися на голосування за незалежність України.
Відзначимо, що реальна декомунізація відбулася лише після приходу до влади учасників Революції Гідності, обрання майданівського президента Петра Порошенка. Так само саме наша влада досягла справжньої підтримки української мови, зміни вектору розвитку в бік демократії, Євросоюзу та НАТО, постання незалежної православної української церкви. Фактично, це на символічному рівні відбувся розрив із Росією і на духовному. І це, звичайно, стає великим геморроєм для всяких портнових, які не можуть зупинитися. Справа в тому, що попри те, що Україна відкривала є додатковий пункт пропуску із Угорщиною, навряд чи Порошенку це дозволить легко відвідувати політичних партнерів за кордоном. Але нещодавно кишенькова структура банкової, такий телеграм-канал «Труха», запустив черговий смердючий фейк. Банк Порошенка сплатить штраф двадцять з половиною мільйонів гривень за відмивання незаконних доходів олігарха. ен бе у наклав штраф у двадцять з половиною мільйонів гривень на Міжнародний інвестиційний банк Петра Порошенка за порушення в сфері запобігання відмивання незаконних доходів. Раніше через цей банк проходили кошти, які фонд Порошенка отримав від українців для зе ес у. На них політик купував військові облігації під вісімнадцять відсотків річних прибутку з держбюджету. Сам Петро Порошенко перебуває під санкціями за звинуваченням у лобіюванні харківських угод щодо Чорноморського флоту ер еф, фінансування терористів, закупівлі вугілля з ОРДЛО, ведення бізнесу з Росією під час війни, Липецька фабрика, завод «Богдан» та інше. Перед запровадженням санкцій, за даними із декларації, Порошенко встиг вивезти з України майже півтора мільярда гривень та подарувати ще близько мільярда. За двадцять четвертий рік політик збагатився на рекордні чотири цілих шість десятих мільярда гривень, що у тридцять разів більше, ніж його довоєнні доходи. Треба сказати, що чотири цілих шість десятих мільярда гривень саме Порошенко передав на потреби зе ес у, а не збагатився. І от висновок у цьому короткому повідомленні тринадцять фейків, п'ять з яких у заголовку. Тобто ботоферма Банкової далі, вона не може ніяк зупинитися на тому, що не Порошенко ворог Зеленського, а Путін ворог. Чуваки, зупиніться, Путін ворог України. Розумієте, те, що ви в унісон з Путіним е, граєте на збереження Зеленського максимально довго у владі, це вже всіх, всім виносить мізки. Але питання зараз в іншому, тому що коли оцей звіринець Банкової виліз, паралельно із звіринцем Банкової виліз, знаєте, який звіринець? Януковицький. Оці всі Толіки, Шарії і тому подібне, Дмитро Гнап і прочі, і прочі, і прочі, раптом заме... зашевелилися. І знаєте, для чого вони зашевелилися? Вони зашевелилися тому, що вони шукають, в чому робить шкоду або Збройні сили, або Головне управління розвідки, або Служба безпеки. Тобто вони клюють силовиків, а потолоч із Банкової не захищає своїх силовиків. Силовиків захищає Порошенко і ну, блогери із патріотичного табору, які дуже скептично ставляться не лише до Зеленського, а особливо до його назначенців, призначенців у владу, серед яких просто зграї злодюг. Коли дивишся на ті маневри, які здійснює Банкова, особливо всілякі говорящі роти Банкової, ти просто стаєш, ну, холодним від, так би мовити, їхніх зусиль, тому що? Та тому що треба своїх воїнів захищати, а не клювати і цькувати. Доходить до того, що військові чіпляють на спину собі табличку «Я не представник Т Ц К». Цей самий Гнап виліз, давай поливати е- представників Т Ц К і восхвалювати людину, яка пристрелила на Полтавщині, по-моєму, в Лубнах, представника Т Ц К. Ну, хіба це не страшно, коли воїн вбиває воїна, або потенційний воїн вбиває українського воїна, а не окупанта? Розумієте? Для Банкової виявляється, що немає загрози в окупантах. Нема, в них Порошенко загроза. Вся януковицька шобла цькує військових, цькує. Що все, що вони пишуть, це просто на голову не натягується. І що? Позитивні блогери Банкової. Як ви думаєте, що? А їм пофіг. Вони нападають на Порошенка. Для них немає Путіна, для них нема Шаріїв і всієї цієї шушери, яка десь сидить зараз за кордоном і поливає Україну і українців, змішує з лайном. Нема, вони, вони на це не реагують, тому що вони близнюки-брати із тими покидьками. Розумієте? Вони близнюки-брати. Для них Порошенко зло, тому що він декомунізацію запустив. А декомунізація, по суті, прирікає можливість реваншу російського в Україні. А їм би хотілося. Шарії, оця, оця наволоч із Банкової, всяких гладких і прочих, вони ж працюють на реванш Росії, на реванш Януковича, по суті.
Родичі російські їх надихають на це. Але клювати треба патріотичних блогерів, клювати треба Порошенка і найгидкіше, клювати треба генералів українських. Буданова клюєте. За що? Взагалі важливий принциповий момент під час війни: військових критикувати можуть тільки військові. Не може цивільний відкривати пащеку зі своїм гіперзнанням і радити, що робити людині зі зброєю. Тому що на людині зі зброєю лежить відповідальність за долю країни. А на ш... за що відповідальність лежить на тобі, покидьку банківський? На ш... За що? За неякісну фальсифікацію, за неякісну пропаганду. Банкова здала всі позиції на міжнародних майданчиках інформаційних, всі повністю здані. Тому що всі ресурси переключились на цькування військових, генерала Галушкіна їм треба, чи полковника Червінського цькувати, чи генерала Горбенка цькувати. Раніше вони цькували генерала Павловського, генерала Марченка. Ой, Господь все бачить, друзі. Господь все бачить. Не забуваймо підтримувати наших військових. Вони опора і міць держави, а не ця шантрапа, яка заховалася за сраколистом Банкової. І, звичайно, нічого фронту не допомагає. Ну, всьому свій час.